Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми продовжуємо розповідь про Сергійка та Софійку, двох двійнят, які любили робити різні витівки. Нагадаю, що взагалі ці діти були дуже слухняними. Просто, як і всій малечі, їм кортіло щось зробити. Але вони, навіть роблячи помилки, завжди виправлялися і старалися бути кращими. Сьогодні продовжуємо розповідь про Сергійка та Софійку. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про Сергійка та Софійку. Скажіть, будь ласка, а до вас в гості коли-небудь приїжджають бабусі?
Да.
Ви любите, коли вони приїжджають?
Да.
А ви до них їздите?
Да.
Мені здається, що коли бабусі приїжджають в гості до своїх онуків, вони зазвичай привозять подарунки, правильно?
Завжди.
Завжди. От така особливість така бабусь.
То в нас є така бабуся, мама мого тата, що вона, коли приїжджає, нам або коробку цукерок кожному дає, або по XXL шоколадці.
Серйозно, бабуся?
І ще є одна бабуся, що кожного разу привозить йогурти.
Йогурти, супер! Так от, в гості до наших друзів, до Сергійка з Софійкою, також приїжджала бабуся. І вона теж привезла їм подарунки. Для Сергійка вона привезла величезний потяг, який мав свою таку залізничну колію, заводився на золотий ключик і гарно їздив по тій колії. Сергійко був надзвичайно щасливий. А для Софійки вона привезла велику ляльку. І та лялька була схожа на справжню дівчинку. Адже коли її ставили на ноги, вона відкривала свої голубі оченята. А коли її клали на ліжко, то вона їх закривала, наче спить. Софійка не могла натішитись таким класним подарунком. Вона і возила у возику свою ляльку, вона і пеленала її, варила їй каші, годувала, вкладала спати, співала колискові. Просто цілий день проводила біля своєї улюбленої ляльки. Вона навіть дала їй ім'я, назвала її Марійкою. Вона думала, що це наче її власна дитина. Так турбувалася про свою милу цю ляльку Марійку. А Сергійко, в свою чергу, теж дуже любив гратися своїм потягом. Він влаштовував для нього всякі барикади, через які проїжджав той потяг. Навіть іноді привозив залізничну колію під обідній стіл. І поки всі обідали, його потяг їздив під столом по тій залізничній колії. Діти раділи дуже подарункам.
І от одного дня Софійка прийшла до Сергійка і каже.
Ой, який же гарний, Сергійко, твій паровозик. А як голосно він гуде, зовсім як справжній. А який гарненький у нього ключик, ніби дійсно золотий. Можна з ним трохи погратися?
Чим? Ключиком чи паровозиком?
Ключиком. Мені він надзвичайно сподобався. Я хоча б мить потримую його у руках.
Ну, добре, потримай, тільки зовсім трошки, бо ще загубиш. Чим я тоді заводитиму паровозик?
Софійка взяла цей ключик в руки, поклала його на долоню і дивиться, і просто думає, він наче справжній, такий гарний, виблискує. І навіть попробувала домовитись з Сергійком, що якщо його потяг зламається, то щоб він подарував їй оцей золотий ключик.
Сергійко, коли паровозик зламається, ти подаруєш мені цей ключик?
Ти що, Софійко, паровозик ніколи не зламається. Я його берегтиму. Краще поверни ключик і йди до своєї ляльки.
Коли Софійка пішла до своєї ляльки до кімнати, Сергійко теж вирішив все ближче розглянути Софійчину ляльку. От підійшовши до ляльки, він почав її розглядати і каже: от цікаво, як тут влаштовані оці очі? Чому?
І як вони влаштовані? Де ж ці гвинтики чи гаєчки ховаються? А, ось тут її голова розкривається.
Він почав розглядати ляльку, навіть підняв її волосся. Тут Софійка заперечила і каже: не чіпай мою ляльку, адже їй боляче, це ж як моя дитина.
Ой, Сергійко, що ти робиш? Їй же так боляче. З дітьми так не поводяться.
Але ж це іграшка.
Для мене це донечка. Краще йти грати зі своїм паровозиком. Не заважай годувати дитинку.
Так діти полягали спати. А до речі, впродовж того дня аж до вечора Сергійко цілий день, навіть їздячи на своєму тому потязі, він думав про те, як же влаштований механізм в тій ляльці, що вона відкриває і закриває свої очі. Його ця думка просто не покидала, він з цією думкою навіть заснув. Наступного ранку, коли діти вже прокинулися, мама покликала всіх до молитви, адже сім'я щоранку читала Біблію та молилася разом.
Сергійко, Софійко, покваптеся.
Я зараз, матусенько, ось візьму Марійку, щоб вона була з нами.
Я теж зараз прийду, мамо, тільки спершу заведу свій паровозик. Хай хоча б разочок по рейкам проїде.
Мама погодилася. Діти відправилися до своїх кімнат, і тут почувся дивний плач чи то крик Марійки.
Мамо, мамо, щось трапилося з Марійчиними оченятами. Вони не розплющуються, як раніше.
Ось поглянь.
Так, зрозуміло. Сергійко, чи не знаєш, хто відкривав ляльчину голову?
Я лише хотів подивитися, як влаштовані Марійчині оченята. Я зовсім не хотів ламати ляльку. Пробач мені, Софійко.
Який ти злий хлопчисько, Сергійко. Більше з тобою не дружитиму.
Коли вже мама із Сергійком, із Софійкою розібралася в тому, що Сергійко накоїв, поламав оцю ляльку, тут мамі прийшла ідея, і вона каже,
Софійко, твоя донечка просто захворіла. Краще поклади її у ліжечко та дай ліки. А якщо знадобиться, то й укол Марійці зробимо. А коли повернеться тато, то неодмінно вилікує ляльку. Він знає, як це зробити. Сьогодні тато буде Марійчиним лікарем.
Матусю, тато дійсно зможе вилікувати мою донечку?
Звісно, моя люба, не хвилюйся так. Усі дітки іноді хворіють. Тож дійшла черга й до твоєї Марійки.
дівчинка так подивилась на маму і думає, мама завжди говорить правду, значить тато зможе виправити цю ситуацію. І справді, коли ввечері прийде тато, він полагодить ляльку і буде все як раніше. А от коли Сергійко підійшов до своєї цієї залізничної колії і спробував знайти ключик, який лежав у коробці, він знав точно, в яку коробку він поклав ключик від потяга, він там його не знайшов. І він таким здивованим поглядом подивився на маму, на свою сестричку і каже, як так?
О, де? Де мій ключик? Учора я залишав його тут, у цій коробочці. А зараз його немає. Паровозик без ключика не заводиться.
Я вчора поклав туди свій ключик отой золотий, який має відмикати мій потяг, таким чином заводити його. Ключика немає.
Софійко, ти випадково не бачила ключик від Сергійкового паровозика?
Я просто хотіла б трішки на нього подивитися.
То де ж мій ключик?
Ой, згадала. Я ж його під подушку поклала. Ключик у мене під подушкою.
Діти почали шукати цей ключик і ніде не могли знайти.
А може, тобі наснилося, що під подушку заховала?
Може, і наснилося, а може, і ні. Я тепер і сама не знаю.
Яка ж ти нехороша, Софія! Більше з тобою не гратиму. Ніколи.
Ну, ось що, діти. Краще почитаємо Біблію та помолімося, а вже потім разом пошукаємо ключик, бо ви так остаточно посваритесь.
Діти погодилися, адже зазвичай вони були слухняними. Просто іноді в них виходили якісь такі незрозумілі речі, тому що ще всього на світі вони не знали. І так і сталося, коли вони всі дружно помолилися, разом з мамою почитали Біблію. Прийшовши до Софійкиної кімнати, вони побачили, що ключик лежить в м'якому килимі, який лежав біля ліжка Софійки. Він просто десь там випав туди, загубився, і вона його просто навіть не побачила. Сергійко дуже сильно зрадів. І, до речі, це для дітей стало хорошим таким уроком, що неважливо, що не треба заздрити і бажати того, що є в іншого. А коли ввечері прийшов додому тато, вони, звісно, розказали йому про таку історію, трагедію, яка сталася цього ранку. Тато відремонтував ляльку Марійку і розповів дітям про те, що у Біблії є 10 заповідей. І одна із них говорить: не пожадай. Тобто не бажай того, що є у твого ближнього, чи це в братика, чи в сестрички, в сусіда, однокласника, друга. Це приводить до поганих результатів. І діти в цьому самі переконалися, адже захотівши взяти чуже, вони побачили, які це приносить наслідки. І сьогодні я хочу побажати вам, щоб ви пам'ятали, що важливо не думати про те, що в когось є щось краще, ніж вас, чи, можливо, вам так хочеться от конкретно те, що є у ваших друзів. А якщо навіть вам цього і хочеться, то ви говоріть про це батькам або щиро моліться про це. І Господь обов'язково дасть відповідь на ваші бажання, на ваші потреби. І нехай ця історія стане для вас хорошим прикладом, прикладом про те, що треба завжди цінувати ресурсами, які ми маємо, і не бажати того, що є у наших ближніх. Я завжди обіцяю тим, мені Теді перед тим говорить, що ті, хто гарно тут себе ведуть, сидять, слухають мої історії, тим він роздає цукерки. Сьогоднішній день не виключення, адже ви мене дуже гарно слухаєте. Дякую вам, мої юні глядачі, за те, що додивилися даний випуск до кінця. Нагадую вам про те, що ми продовжуємо серію розповідей про Сергійка та Софійку. Тому ви не забувайте підписуватись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
До зустрічі!
До зустрічі!